Всім доброго ранку. Як ви дивитесь на те, щоб сходити з утра зі мною в гаму? Тільки не в ту гаму, що ми завжди з вами ходимо, а ту, яку довше йти. <clears throat> Гудуть машини навіть по Круповкам, якщо утром ходить гулять. Ідемо по хліб. Богдан сьогодні приболів вдома. Що ти будеш снідати? Хочу бутерброди. А на бутерброди нема свіжого хліба. Ось такі конфеты у нас. Магазин красивий, мені нравится. Красочный. Зять у нас сьогодні до 2 часов, наверное, выходной. До 2 часов выходной. То я могла бросить Богдана і піти. І пішла, хоч би вернутися до 12. <laughs> Тільки що хліб треба, Богдана сладеньким покормила з утра, перебила апетит. Чайку з кіндер пінгві попив. Так що йдемо. Людей немає, руху немає, людей нема, а музика грає кругом. І кожен раз треба переключатися, бо музика грає, воно ж буде банить. Робота кипить з самого утра. Теско збирає мусор. Машини привозять товар, розгружаються. І саме інтересне, коли я не знімаю, просто йду, йду, йду і на місці. А коли знімаю відео, я вже дійшла до гами. <laughs> Ой. Мабуть, підемо вище, а вернемося в гаму, зайдемо. Підемо, мабуть, в сторону Пепки, трошки пройдемося з вами. Бо що ж я, два шага і вже треба йти додому. Може, встрінемо Діану з Максимом, будуть йти на роботу. Та не бачила їх уже 100 год. Не знаю, де вони там працюють. Максим на 2 неділі без перериву, хтось там кудись уїхав. Ось гама. Куди нам треба зайти? Ну, зайдемо ми на обратному путі. Сорочки вже відкриті. Мало людей, мало.
Тільки стала з ним, от включила камеру, і машина стала виїжджати, і буде вам гудіть. Ще хотіла поділитися з вами. Ой, поділитися, була сьогодні вдома. Дома на родині. Пробігла по вулиці біля своєї хати. Дякую тому дяді. Не буду називати імені. Хто осмілився і сняв мені мій магазинчик. З вулиці, звісно, мельком. І нашу хату. Не мені, а Лідочки. Ай, проїхали біля хати. Я думала, що не хочу плакати. Не хочу мені. Коли подивилася, радость була на душі. У дворі теплиця. У нас у дворі теплиця перед хатою. Колись росла там груша. Як ми купили хату, там була груша. А були рози, вже я насадила. А потім ми ту грушу убрали, рози ті пересадили. І на тому місці перед хатою зробили теплицю. Що таке теплиця, я думаю, не всі знають. Це именно в землі вирите так углублення, яма. Туди там зроблене отоплення, стелажі накриті двойною пленкою, і вирощується розсада. Теплиця стоїть, її не розкрило. Обычно у погану погоду, у вітри. Переживаємо, щоб не розкрило. Ну, вона в затишку в такому, що стоїть теплиця накрита, а тільки поросла корнями з отой, мабуть, груші, може, з дикого винограду, не знаю. Ні, більше всього з груші, бо дерева, прям хату почти не видно, а такі дерева поросли за 2,5 года. По тій стороні, де літня кухня, там у мене рози були. Там теж поросли такі кусти, не знаю. Там у сусідки дика акація росла. Може, одростки цієї акації. Все-таки 2,5 года.
Зато була дома. Не в сні, а наживу. Біля двору нема великих бур'янів. Хата не заросла так, щоб її не видно. Магазинчик. Він у мене був красний. Надпись була така красива. На весь магазинчик «Надежда». Я придивилася, остановила відео, яке мені скинув чоловік. Притягнула близько. Вигоріла табличка. Її ніхто, по-моєму, не знімав, мені кажеться, ну так, як я побачила. Мені кажеться, вона просто вигоріла. Магазин був красний, став фіолетовий. Наверно, все-таки прийшлося його перекрасити. Двері відкриті. У мене двойна дверь, на вулицю металічна, а внутрі пластикова. Ну, ось євродвері. Металлическая відкрита, а та, як обычно, по холодам закривалася. Ну і так і було, двері були відкриті. Робочий магазин. Ну, я вам скажу, що просто я рада, що побачила, побула там і все. Більше ніяких емоцій, більше нічого. Гарний магазинчик. Пройшли з вами і Пепку. Все пройшли, не знаю, чи йти в Бідронку вже. Ах, не знаю навіть, по що йду. По хліб точно. А що ще треба? В Гаму зайду. Візьму хлібинку в Гамі і хочу мою ще взяти маленьку бутилочку, бо не хочу тягати, велика закончилась. Купили діти, аж дві великих були раз, а потім не думали, що є ще раз. І тепер я їх оце місяців несколько вимивала, а сьогодні треба. Хочу маленьку. Я люблю такі маленькі бутилочки, мабуть, грам 200. Хай вона буде дорожча, але я вимила, ще купила. Якось так. Всі мої сьогодні на роботі. Вовик учора дуже заморився, натягався мебелі. <laughs> І сьогодні каже, кульша крута. <laughs> Непонятно де, зверху оце. І ходить, як наче клацає, отам як клацає. Учора йшов додому, я йому зразу дві таблеточки наготовила. А сьогодні утром каже, що ти вчора давала, бо вроді на вечір попустило, давай ще. Ну, дала, пішов на роботу. Йому трошки легше, коли Богдан вдома, бо не треба спішити в обід їхати за Богданом.
Ой, такі у нас діла якісь з утра. Не побачила ні Діанка, ні Максима. Пройшлася, зараз зайду в гамочку. І ви за мною пройшлися. Це тут стояночка. Є Пепка. Кой, щоб мені надо по мелочевке для кухні. Я ж така безделушниця. Ну, щось мені дужче хочеться, щоб він мене повіз в Новий Тарг в суботу після роботи. І з ним походимо. Там вибор більше, не знаю. Вже у Пепки це домашнє діло, не хочеться. А хочу в Новий Тарг, дівчатки. Щось я тіліпаю, у вас і в очах потемніє, як я так буду тіліпати, да? Ой, Господи. Готовить сьогодні нічого не буду. Наварила вчора вареників, пісна їда для мене є. Вчора робила картошечку, пюрешку з печеним м'яском у духовці. М'ясо є, бо їли вечором всі вареники. М'ясо є. Ще є і котлеток несколько штук в холодильнику. Если комусь щось не хватить, достанемо з морозилки. Пирожки є заморожені. Не буду нічого сьогодні по кухні готувати абсолютно. Може, Богданчик щось захоче. А, хотіла купити молока і зварити Богдану вермишельку молочну. Щось так погано став їсти, ну взагалі не їсть. Не знаю, чим його кормить. Картошку. Опять картошка. Опять картошка. А що ж, як ти нічого не їси? Суп, борщ не показуй. Ну от зварю молочку, може, хоч один раз з'їсть вермишельки молочної сьогодні. Ночью, каже Ліда, була температура перед утром. 5 утра приходила по нурофен. Гарячий, каже, крутиться. Дала нурофену і дома. От чого, де він, що він. Каже Вовик, утром машина холодна, а він виходить теплий з хати. І так, вроді, як у машині промерзає. Так що я думаю, що, мабуть, від машини, у машині діло. Ой, ну, я думаю, за виходні. Я думаю, за виходні вилічиться. Дивлюся, чи нема Діани. Не пойму, скільки время. Нема ще 10. Якби 10, я б піднялася наверх. Чашку хочу собі новогодню подивитися. Хочу, ми вже раз з Лідою ходили, а тільки не пам'ятаю, чи ми в цьому ходили, в цьому, мабуть, вниз треба сходити. Чашку треба купити. Ну, це так, аби піти. Сьогодні я її не куплю, сьогодні в мене нема. Настроєння збилось. Збила собі, дівчатки, настроєння.
Нема той, яка мені писала своїм характером. Збила, вспомнила дом і розболілась душа. Ну, нічого. Пройдуся, погуляю. Зайду в магазин, прийду додому. За Богданом все наладиться. Роботи в мене багато. <clears throat> Сьогодні в мене в плані туалет мить, кабінки, все робить. Но зять виходний, не буду з утра це робити, тому що спить, а я буду бовтатися, щоб тільки розбудити. Скаже, спеціально раз у неділю можна поспати, і їй треба торохтіть. Хоча я в своїй кімнаті сьогодні вже пилососила, гуділа пилососом. Ну, думаю, це недовго, але не можу помити, раз вже є пилосос. Швабру тягать по грязі. Ой, погуляли з вами від душі. Да. З утра йшов сніжок. Ми думали, погода сніжна, а поки я вибралася, то вже від сніжка остався дощик. Ну нічого, дощик теж хорошо. Блін, так хочу Діанку побачити. І не бачу. Чи виходна вона. Дзвонить рано, бо якщо виходна, то хочеться поспати, а я буду видзванювати. А якщо не виходна, то вона вже, мабуть, на роботі. Оглядаюсь і оглядаюсь, бо вона туди зверху обично йде. Думаю, може, десь появиться. Ой, такі справи, друзі мої, такі справи. Все, мабуть, все, будемо з вами закруглятися. Може, вдома, а може, ще включу трошки нижче, як пройду. Буває. Погано, як робота недалеко. Я в гамі, а він дзвонить, що він сьогодні робить, де. П'ю кофе, хочу, каже, кофе собі зробити. А нема ні сахарку, ні конфетки. Так я купила конфетку. Кажу, тут недалеко піднятися. Вискочиш, я дам конфетку. Так він десь должен вискочити. Ой. А так і живемо. То він біжить до мене, то я біжу до нього. Не даємо працювати один одному. Ой, Господи. Вискочив. <laughs> Скакунець. Що? Хтось йому дзвонить чи що?
На роботі. Принесли мені їсточки, спасибо вам велике.
Не їсточки, а конфеточки до.